Навчальний процес на Тернопільщині тимчасово перевели в онлайн формат. Через масований ракетний обстріл Росією українських міст міністр освіти рекомендував максимально убезпечити навчальний процес, особливо дітей. В нашій області усі садочки, школи та заклади вищої освіти до чотирнадцятого жовтня вчитимуться дистанційно.
Ми маємо розуміти, що це стосується і закладів дошкільної освіти, закладів загальносередньої освіти, передфахової вищої освіти, професійної та вищої освіти. Заклад, е, заклад загальносередньої освіти приймає сам рішення, як буде відбуватися освітній процес дистанційно. Тобто, якщо е, ситуація більш-менш є безпечною, працівники закладу освіти можуть відвідувати е, приміщення, де вони працюють. Але якщо заклад освіти прийняв рішення про дистанційну форму навчання і педагогічний працівник може з дому проводити таку форму навчання, то зрозуміло, що вони це можуть виконувати.